Вітаю! В студії Артем Мороз, і зараз я вам покажу останні новини з фронтів України, актуальні на 7 липня. А це і красиві кадри знищення окупантів, і ефектні ближні бої від ЗСУ. Тож, поїхали. І почнемо з приємних новин. Росія втратила ще 510 своїх бруднодупих потвор, як то кажуть, живої сили. Мало, але дихати стало дещо легше. У південних та східних регіонах працювала протиповітряна оборона, адже цією ніччю зафіксували пуски 18 шахедів. ППО знищило 12 ударних БПЛА. З'явилися й гарні новини від наших партнерів. Джо Байден підтвердив передачу касетних снарядів. Сьогодні США оголосять рішення про надання їх Україні. Їх називають «сталевий дощ». Це потужні артилерійські снаряди з касетною бойовою частиною, з десятками окремих субелементів, які вражають зону діаметром в 300 метрів. Як же вони працюють? А я вам покажу. Далі бій прикордонників під Авдіївкою. Росіяни наступали на наші позиції піхотою за підтримки бронетехніки. Штурм тривав близько 10 годин. Титани Збройних сил України перетворили цей наступ ворога на невдалу спробу.
І все горить, все плавиться.
Сьогодні у нас тяжкий день, ранок штурмують. Всього. Пошов. Це вже близько дуже.
Летіло все. Там такий був бій, що там просто чорний дим стояв везде. 10 годин постійного бою. Це не стихало ні на хвилину. Все летіло, кажу, навіть гранати ті летіли ящиками у нас вилітали, тому що ворожі ДРГ залітали, вони в окопах вже нас були. Ну і з окопів вибивали і гранатами, вогами закидали. Ну, чим могли, тим і працювали. Наш колектив спрацював на відмінно, ніхто не дав задню, всі пішли і всі працювали.
І у цьому бою наші воїни-прикордонники затрофеїли два російські танки Т-80БД. Війська окупантів намагалися прорвати нашу оборону, але втратили свої танки з екіпажем.
Вони пошкоджені були, бо тежка то не та зброя, яка сильно пошкодить танк, але танк не рухався. Він стояв, танкісти з нього повилазили, хотіли втікти, їх стрілецькою зброєю було знешкоджено. Потім їхні евакуаційні групи почали потрохи там пробувати залізти, витягувати своїх трьохсотих. Наша арта трошки підключилася. Що це, а ну, блядь, ДНР чи ЛНР, блядь. Документи є? Ага, російський флаг.
Далі робота арти поблизу Бахмута. Українська артилерія показує російській піхоті, де їх місце. Спойлер – у пеклі. Люди, які пишуть новітню історію та щодня виборюють кожен метр нашої землі у окупантів. Далі відео важких боїв та поранень наших захисників. Третя окрема штурмова бригада. Героям слава!
Що? Слева стоять! Кидайте короб сюда. Держи короб! Кидай!
У танчика безліч переваг. І одна з них – ти його не бачиш, а він є. Наступне відео – робота чорних запорожців по рашистах. Також українські захисники за допомогою вже легендарного інструмента демократії, а саме «Хаймарса», постійно нищать росіянську техніку. РЗСВ БМ-21 «Град» на базі КАМАЗу в Запорізькій області став однією із знищених цілей.
Ювелірна – це про роботу снайпера групи «Привид» окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького на Бахмутському напрямку. А далі я вам покажу трошки з життя країни помилки. Тамтешні льотчики дронів тренуються прямо у середмісті Ростова. Що з цього виходить, показую. Шкода, що дрон був без вибухівки. Було б трішки більше екшену в відео. І на цій приємній новині в мене все. Традиційно, нехай пропутінські народи не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить.